Окупант РФ десятого квітня атакував об'єкти енергетичної інфраструктури в Одеській та Миколаївській областях. У результаті на Миколаївщині відключення світла. Керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив, введено аварійні відключення, ведуться роботи із відновлення, постраждалих немає. На Одещині завдано удару по об'єктах критичної та транспортно- логістичної інфраструктури. Попередньо унаслідок атаки постраждали двоє працівників транспортного підприємства. Мер Одеси Геннадій Труханов сповістив, у місті росіяни поцілили по енергетичній інфраструктурі. Оцінюємо масштаби пошкоджень енергооб'єкта. Також постраждав приватний будинок і декілька автівок. Наразі відомо про одного постраждалого. На місцях працюють екстрені служби. Відомості уточнюються.